Ідея створення циклу подібних програм належить одному із найактивніших членів Товариства людей з обмеженими фізичними можливостями Світлані Коваленко.
Ну, в Полонському районі є чотири тисячі, біля чотирьох тисяч інвалідів, між них це десять відсотків всіх жителів. Проблем дуже багато, ну, рішити ці питання. Ми хочемо, щоб нам зробити цей фільм, щоб нам допомогли ці питання вирішити.
Важко в одному рядку перерахувати всі ті спілки, товариства, організації, комісії, де Світлана є в числі найактивніших членів, але на деякі потрібно звернути увагу. А саме вона є головою Полонського спортивно-оздоровчого клубу молодих інвалідів «Каскад», членом обласного молодіжного парламенту. А ще Світлана тісно співпрацює із Центром реабілітації інвалідів-колясочників «Аріс», Українською спілкою інвалідів «Усі», Конфедерацією інвалідів України, які надають посильну допомогу і допомагають вирішити нагальні проблеми. Нещодавно її активну життєву позицію було відзначено почесною грамотою районної державної адміністрації. Світлана є інвалідом дитинства, страшний діагноз – церебральний параліч переслідує її із народження. Але, незважаючи на свої негаразди і болі, Світлана переймається проблемами людей їй подібних.
Інвалідів у нас полону багато, але проблеми ми тільки, ну як, більшість вирішують громадські організації інвалідів.
В гурті легше й батька бити давня українська мудрість знаходить своє втілення і в об'єднаннях та спілках людей з обмеженими можливостями. Сьогодні на Полонщині функціонує кілька таких товариств. Але рік тому була реалізована задумка щодо відкриття клубу для оздоровлення, занять спортом і просто для спілкування саме молодих інвалідів Полонщини. Цей задум втілювався з допомогою державної адміністрації та деяких її відділів, районної ради, адміністрації лікарні, спонсорів. З щирою вдячністю розповідає Світлана про Гліба Українця, якого по праву вважає хрещеним батьком клубу «Каскад», Лесю Рибачок і Володимира Ліщука із відділу сім'ї, молоді та спорту, Валентину Калінку із Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, дирекцію магазину «Комфорт», приватних підприємців Анатолія Салюка, Володимира Михнюка, приватного юриста Володимира Ковальчука. Щира подяка пролунала і на адресу Валентина Жухевича, керівника Полонського аграрного ліцею, який завжди допомагає в організації проживання та харчування іногородніх інвалідів, які приїжджають до Полонного у виробничих справах.
Цими днями клубу молодих інвалідів «Каскад» виповнюється рік, і їм уже є чим пишатись.
В минулому році в Полонському районі відкрився клуб «Каскад» молодих, молодих інвалідів, який, в якому я являюсь головою цього клубу. Є багато досягнень в цьому клубі за в течение цього року. Це мої вихованці цього клубу. Це Корніюк Володимир, учень першої, першої школи п'ятого, дев'ятого класу. Він зайняв перше місце по стрільбі в Ніколаївській області, місто Очаків, де проводилися змагання інвалідів. І Рибачок Андрій є теж, мій, ну, являється теж клубу «Каскад». Він теж зайняв друге місце по, по тенісу, там вже теж. Є багато кубків, де інваліди їздили по других городах і завоювали багато кубків. Є грамоти. Ну, ми за цей, за цей рік багато що зроблено для ін... клуб «Каскад» зробив для інвалідів.
Це дані про людей з обмеженими фізичними можливостями, які можуть пересуватись самостійно. Але поміж тих чотирьох тисяч інвалідів є люди, яким потрібна суттєва стороння допомога і підтримка. Саме про своїх друзів-одноклубників і піклується Світлана найбільше.
У нас являються такі інва... члени клубу, це Зайченко Олексій, якому потрібно, який проживає на п'ятому етажі, і потрібно йому жилье на, на, ну, на першому етажі. Ми це питання піднімаємо, пишемо Київ, пишемо по всіх інстанціях. Також є у нас така Наташа Куркішко, має освіту і потребує роботу, і потребує більше всього. Це транспорт з, з підйомником, яким можна було легше її перед, ну, перевозити, передвигатися, бо це дуже велика проблема, ну, зараз в Полонському районі.
Але не тільки цим переймається сьогодні керівник клубу для молодих інвалідів. Невдовзі вони змінюють адресу перебування і переходять у приміщення Полонського товариства глухонімих. А це, знову ж таки, непередбачені витрати на ремонт і велика надія на людей, які можуть надати посильну допомогу. Адже найперше призначення клубу – це об'єднати людей з обмеженими можливостями, дати змогу реалізувати себе через спілкування і обмін досвідом, думками, спільним рішенням проблем.
Клуб «Каскад» також не тільки як спортивна, Спортивний, е, спортивна організація також, і клуб «Каскад» є, там інваліди приходять і спілкуються, і вирішують свої проблеми, в них, які в них наболіли.
Проте такі буденні клопоти не стримують Світлану Коваленко на одному місці, і вона знову у пошуках та ідеях.
Клуб «Каскад», плани, плани клуб «Каскад» відкрити підприємство для інвалідів, які де могли працювати інваліди. І плани відкрити для інвалідів танцювальний клуб на інвалідів на коляски. Ну і плани дуже великі, щоб здійснити, то це треба, треба время.
Завершуючи нашу розмову, Світлана з оптимізмом дивиться у майбутнє і гордістю за пророблену роботу відзначає те, чого добились.
Дуже приємно хочу вам сказати, що в Полонському районі почалось багато для інвалідів зроблено по доступності, що інваліди, благодаря президенту України вийшов указ зробити доступність, це зробити пандуси, під'їзди для інвалідів, остановки для інвалідів. На будуще є в планах зробити таксі для інвалідів, для перевезення інвалідів і відкрити автошколу для інвалідів.
В сьогоднішньому житті, в нашому, ті люди, які проживають на території Полонського району, да і в загальному, якщо взяти ті люди, які проживають, здорові люди, які проживають в всій Україні, для них є проблема, які суттєво впливають на їхні життєві стежині, а вже не говорячи про те, про інвалідів. Якщо дивитися на наш Полонський район, то можна сказати єдине, що сьогодні до того, як обрана була головою наша Світлана, то практично для інвалідів нічого не робилося, якщо взяти і дивитися правді в вічі. Тому що тільки із-за того, що є така ініціативна людина, яка очолила цю спілку, яка хоче допомогти людям, які мають вади здоров'я, щоб вони могли займатися і спортом, щоб вони могли приймати участь в якихось змаганнях, щоб вони могли почитати десь книжку чи шаховий клуб. Оце все тільки завдяки їй, завдяки її турботах, що вона не дає владі і звертається до влади, постійно намагається покращити ті, тому і влада відповідно реагує, тому що бачить перед собою проблему. Тому що в буденних справах це все воно забувається, воно замилюється другими питаннями, які є на сьогодні, а їх в нашому житті дуже багато сьогодні противоріч, проблем, які необхідно вирішувати прямо сьогодні. І безумовно відкладалося. Був указ президента, на жаль, нічого не робилося. Сьогодні зроблені в деяких до, практично до тих, до кого вони потребують пандуси, але вони не забезпечують доступ до тих всіх ще приміщень, магазинів і так далі, до яких потрібно добратися інваліду. Можна говорити про безліч питань, це і автобуси сьогодні не забезпечені, це в основному переходять зараз приватні підприємці на бусики. Яким чином? Як поїхати сьогодні в обласну лікарню людині, якщо в обласну лікарню в Хмельницький у нас їдуть тільки одні буси? Яким чином цьому інваліду скористуватися, а йому необхідно? Безумовно, ці питання хвилюють і її, але в першу чергу, завдяки тому, що вона ініціативна, вона хотіла згрупувати інвалідів, відповідно створила клуб «Каскад», де бажаючі інваліди можуть прийти, можуть позайматися. Так, у нас нема спеціального обладнання для того, щоб вони могли робити ті вправи, які є. Але сьогодні це приміщення, вони можуть прийти, позайматися спортом фізично, тими засобами, які на сьогодні є, їх достатньо. Можуть прийти просто віддихнути, посидіти в тому кабінеті, поспілкуватися між собою, розказати. І це теж важливо, що цій людині є з ким переговорити, є кому її піддержати, є така сама людина перед тобою, і з якою ти можеш спілкуватися, з якою ти можеш обговорювати близькі до тебе теми. І в кінці кінців навіть можна сісти, пограти чи в шахмати, чи в шашки, чи в доміно, чи подивитися той телевізор, чи щось інше, що вони бажають на розсуд. Безумовно, ті приміщення, які були виділені в центральній районній лікарні, вони їх не за-, вони їм практично, якщо сказати, також не підходять, тому що територія лікарні – це закрита територія. І сьогодні ми розглядаємо питання, і знов дякуючи Світлані, яка знайшла приміщення ближче в центрі міста, в будинку, відремонтувати ті кімнати, які, про які йде мова, для того, щоб інваліди могли дійсно вже мати свій куточок, де люди, які е, мають вади, проблеми такі в них, щоб вони мали свій будиночок, в якому вони могли відпочивати, дискутувати, займатися, так і багато різних проблем, які виникають. І це не тільки, тому що, я ще раз кажу, їм потрібно і займатися спортом, їм потрібно один одному допомагати, їм потрібно доносити до влади ті проблемні питання, які сьогодні можна вирішити в районі. На жаль, влада сьогодні може вирішити дуже мало тих проблем, які потрібно. Чому? Тому що обмеженість, перша, це в коштах. Бюджет настільки низький і настільки він обділений, що сьогодні загальні потреби, ті, які потребують, це мається на увазі школи, комунальне господарство, практично більше на розвиток району практично немає. Тому в цій ситуації допомогу ми бачимо тільки суттєво працюючи з приватними підприємцями, е, залучаючи інвесторів, спонсорів для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему. Проблем дійсно достатньо, проблем багато. Але ці проблеми будуть вирішуватися, коли з боку інвалідів буде бажання їх вирішувати. І я вдячний, що Світлані, що є у нас така голова ради, яка займається цими проблемами, які їй не байдужі, вона переживає за них. І я ще раз відкрито і чесно говорю, що завдяки тому, що вона є, оці проблеми, які трошки підняті тільки, вони не вирішені, вони тільки підняті. Вони, вони може, в дальнішому, ми надіємося, тому що ми будемо все-таки, надіюсь, краще жити, щось зміниться в цій ситуації, ми більше зможемо допомогти. Але це, все це, що робилося, це тільки завдяки нашій голові цієї організації, тому що без неї практично влада нічого абсолютно не зробила. І е, тільки тоді, коли ветерани, е, тільки тоді, коли люди будуть задіяні в цій проблемі, яка їх стосується, тільки тоді буде вирішення даних проблем. Тому тільки тісна співпраця з владою і з е, інвалідами принесе позитивний результат.
Ну, Полонський район є досить серйозним на рівні Хмельницької області в плані соціально-економічного розвитку. Звичайно, мені як заступнику доводиться курувати питання, до яких відносяться сьогодні чисто соціальні питання. Це питання розвитку освіти, культури, медицини і, звичайно, питання соціального захисту населення. Коли подивитися уважно, то я так вважаю, що найбільше потребує сьогодні уваги від влади – це питання соціального захисту. Коли я прийшов працювати в район, то управління соціального захисту виділяло на всі субсидії, допомоги, практично десь було на рівні двох мільйонів. Сьогодні ця сума на рівні держави піднята в чотири рази, десь порядка вісім мільйонів сьогодні виділяється на соціальний захист населення. Це пільги, субсидії, проплати, доплати. І хочу повідомити, що сьогодні на рівні району ми не боргуємо по жодному з цих питань. Практично ми регулярно, систематично виплачуємо. Але ми бачимо, проблема соціального захисту людей не тільки в тому, щоб їм проплатити те, що дає сьогодні держава. Соціальний захист людини – це вміння організувати її дозвілля, надати її допомогу по лікуванню, освітні послуги і всі остальні. І коли подивитися, то, звичайно, здорова частина населення, вона активно працює, виконує те все, але в районі є ще велика група людей, це майже чотири тисячі, це люди з обмеженими можливостями.
Вони відносяться до різних категорій. Мабуть, багато є інвалідів війни, учасників війни, які мають інвалідність. Це є інваліди праці, це є діти-інваліди, які від народження є інвалідами. Ми диференційовано підходимо до цих людей, і кожну категорію цих людей ми бачимо серйозно і відповідально. Всі діти-інваліди в нас практично охоплені індивідуальним навчанням, а ті, що навчаються сьогодні в школі, вони забезпечені повністю безкоштовним харчуванням і якісним навчанням, так як це потрібно. І, звичайно, влада дивиться за здоров'ям цих дітей. І щороку ми, в першу чергу, якщо ми оздоровляємо і лікуємо, то цю категорію дітей, які в першу чергу потребують нашої підтримки. Я хочу сказати, у нас склалася гарна традиція, що сто відсотків ми всіх дітей-інвалідів оздоровляємо і за літній період ми проліковуємо. Якщо подивитися на структуру інвалідів, які є сьогодні в нашому Полонському районі, то ними займається сьогодні багато структурних підрозділів адміністрації і навіть громадських організацій, які є сьогодні в районі. Звичайно, в першу чергу це управління соціального захисту, Рада ветеранів, є в нас сьогодні УТОС, це товариство сліпих, є УТОГ, товариство глухих, є сьогодні товариство просто інвалідів, як громадська організація, є клуб наш «Каскад», який об'єднує сьогодні інвалідів. І що характерно, що останнім часом робота з інвалідами в районі активізувалася. Хочу відзначити, що багато інвалідів сьогодні хочуть йти поруч з здоровими людьми, які з ними щоденно спілкуються. І от крім матеріальної якоїсь допомоги, ми хочемо і, і робимо це, залучити їх до активного життя, до активної життєвої позиції. Це е, спортивні змагання різні, це участь у громадських справах нашого Полонського району. Е, це багато-багато різних питань, до яких ми сьогодні підключаємо людей з обмеженими можливостями. Хочу сказати, що Тамара Дрегало є в нас така інвалід, яка випустила свою збірку, яка спілкується, пише, оспівала наше, нашу Полонщину і ну, досить займає таку активну позицію, хоча фізичні можливості її сильно обмежені. Є у нас багато інших, які займаються вишивкою, займаються спортом. Це з гімназії нашої учні. Це Світлана, яка тут працює з нами і очолює наш клуб «Каскад». Можна було просто бути вдома, але разом з тим вони хочуть спілкуватись, працювати і займати актив, активну позицію. Ми, звичайно, в цьому відношенні їм допомагаємо. Хотілося б мені, як заступнику голови районної державної адміністрації, щоб на всіх рівнях сьогодні і керівники, і відповідальні працівники, і державні службовці, ну, серйозно і відповідально бачили таку категорію людей, як інваліди у нас.
Якщо ми розвернемося до них обличчям, побачимо їхні проблеми, звичайно, ми дуже багато можемо зробити. І допомогти їм і приміщеннями, і підвезенням, і доступністю, і харчуванням, і лікуванням. Дуже і дуже ці люди потребують сьогодні посиленої уваги. І досить приємно, що наш президент України Віктор Андрійович Ющенко видав указ, за яким у всі, можна сказати, відділи управління, магазини, побут повинні бути зроблені сьогодні пандуси, по яких інваліди-колясочники та й просто інваліди могли б спокійно, гарно підійти. В цьому відношенні прийнято розпорядження районної державної адміністрації, є обласне розпорядження. Ми вже провели декілька засідань комітету по доступності, і в нас є чітко сплановано, що до першого вересня до більшості наших культосвітніх закладів, державних установ, магазинів, аптек, лікувальних установ ми маємо зробити пандуси, щоб це було доступно для наших інвалідів. Інваліди ставлять питання сьогодні виставлення світлофора у місті Полонному, озвучених переходів. І ще є дуже і дуже багато проблемних питань, стоянок для транспорту, по якому можна під'їжджати. У нас є сплановано всі ці заходи. Я думаю, що районна державна адміністрація спільно з головами рад базового рівня, їх виконкомами, ми, звичайно, будемо робити все для того, щоб допомогти цій категорії людей, обслужити її і, звичайно, її підтримати. Якщо така політика буде в нашій державі, то кожна людина буде відчувати себе затишно, так як це потрібно, і вона буде захищена на всіх рівнях. Я вважаю, що Полонський район сьогодні робить все для цього, щоб дійсно цю категорію людей підтримати і допомогти. Нещодавно ми проводили зібрання у нас в будинку культури, куди приїхали представники інвалідських організацій з Харкова, з Києва, з Хмельницького. Ми ділилися досвідом, що робиться в тих містах і що робить влада для підтримки цієї категорії людей. І ми, наприклад, побачили, що в Харкові є багато автобусів з спеціальними площадками, які підвозять людей. Є вони в Києві. От. Багато робиться для того, щоб могли інваліди і в аптеку зайти, і в лікарню. Ми таким досвідом поділилися, і я думаю, що всі ми разом, і наше товариство Червоного Хреста, і Рада ветеранів, і всі органи виконавчої державної влади місцевого самоврядування будемо робити все для того, щоб проблему інвалідів по району навіть вирішити. Тому що ми говоримо, що ми займаємося, але ж є ще дуже і дуже багато питань. Є проблеми в лікуванні, вони про них промовчують, вони скромні люди, але такі проблеми є. Є ще квартирні проблеми, коли інвалід-колясочник живе на п'ятому поверсі і спуститися практично на низ неможливо, і він весь час там живе. Є питання під'їзду, підвезення інвалідів. Ми повинні їх бачити, працювати над ними і, звичайно, повинні вирішувати, тому що чотири тисячі по району – це дуже багато. Це десять відсотків від того, що ми сьогодні маємо. Якщо ми зможемо активізувати всю нашу увагу, всі наші зусилля, всі наші фінанси для підтримки цих людей, звичайно, вони будуть вдячні, і це буде сприяти кращій їхній підтримці, і ми покажемо, що ми дійсно є держава гуманна, така, як це потрібно, демократична, і бачимо різні верстви населення, і підтримуємо їх, і допомагаємо.
Незважаючи на те, що для інвалідів багато що робиться, ну хочеться ще й щоб більше. Я прошу владу, щоб допомогли інвалідам більше, щоб брати увагу на інвалідів, щоб можна було би, щоб вони себе чувствували такими, як і всі і здорові люди.